І так, лікарська помилка або право лікарської помилки. А лікарська помилка для практики юристів і медичних працівників, лікарів це незловмисне упущення. Незловмисне упущення лікаря або будь-якого представника медичної спеціальності, медичного персоналу в його професійній діяльності, якщо при цьому виключено недбальство, недобросовісність, самовпевненість і байдужість. Що варто зауважити з приводу лікарської помилки? Лікарська помилка юридично, незалежно від наслідків, безкарна. І це проблема не юридична, тобто карно-правова, а, власне, медична, організаційно-методична. Підміна поняття лікарська помилка на лікарський злочин є неприпустимим і призводить до деструктивного конфлікту інтересів працівників і медичних працівників, лікарів, медсестер із пацієнтами, з інтересами пацієнтів. Також варто зауважити, що це є абсолютно різні діяння, і саме з юридичної точки зору. А тому особливо неприпустимим це є заміна понять лікарська помилка на лікарський злочин з боку ЗМІ і засобів масової інформації, тому що дуже сильно наші засоби масової інформації, телебачення, друковані ЗМІ, преса, та вони дуже сильно люблять змінювати заради рейтингів, заради, власне, якихось, скажімо так, масштабних видів, масштабних обсягів свого проекту, того чи іншого сюжету, власне, можуть досить часто це практикувати.